Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео. Отже, президент України Володимир Зеленський вчора здійснив візит до двох держав, до Болгарії та Чехії. У Чехії візит продовжувався ще сьогодні. Отже, у Болгарії Володимир Зеленський провів зустріч з прем'єр-міністром Болгарії Миколою Денковим і болгарським президентом Руменом Радєвим. В ході переговорів Україна підписала з Болгарією декларацію про євроатлантичну інтеграцію України, і офіційна Софія зобов'язалась політично підтримувати Київ на шляху вступу до НАТО. Також Болгарія підтримала українську формулу миру. Нагадую, що вище вказані декларації попередньо також були підписані з двадцятью однією державою, які є членами НАТО, але тут також варто е, пояснити, що це не означає, що, до прикладу, на саміті у Вільнюсі, який відбудеться одинадцятого-дванадцятого липня, усі ті держави, які підписали декларацію, вони, до прикладу, там можуть ставити, до прикладу, питання щодо швидкого вступу України до Північно-Атлантичного альянсу. Ця декларація просто означає, що ці держави, вони, в принципі, за вступ України до НАТО, але в них в цих деклараціях не вказується, коли саме це має відбутись і яким чином цей вступ має здійснюватись. Тобто це лише позиція, що ці держави виступають за вступ України до НАТО. Коли це має бути? Ну, знову ж таки, питання риторичне. Після цього була зустріч з болгарським президентом, і тут е, така розмова була не досить приємна між двома лідерами держави. Президент України Володимир Зеленський різко розкритикував болгарського колегу Румена Радєва під час зустрічі. Глава Української держави був обурений позицією Софії щодо війни в Україні та ситуації на Запорізькій АЕС. У ході зустрічі болгарський президент почав висловлювати російські наративи про те, що військового рішення не існує у війні Росії проти України, що потрібно, я так розумію, сідати за стіл переговорів, і е, все більше і більше зброї нічого не вирішить. На що Президент Зеленський абсолютно справедливо дав наступну відповідь. Не дай Бог, щоб вас спіткала якась трагедія і ви опинились на моєму місці. А якщо люди зі спільними цінностями не допоможуть, що будеш робити ти? Ви б сказали: Путін, будь ласка, захопіть територію Болгарії. Ні, ви як справжній президент, я впевнений, ви б не допустили компромісу зі своєю незалежністю. Це ваше право не підтримувати допомогу Україні. Але мені б дуже б хотілося, щоб ви мене правильно зрозуміли. Ну, я не знаю, до прикладу, що б робив би цей Радєв, якби, не дай Боже, така війна розпочалась з Росією на болгарській території, оскільки він має відверту проросійську позицію, ну, патріотичність така в нього досить сумнівна. Крім того, також Зеленський розкритикував Радєва за те, що він назвав вторгнення Москви конфліктом, а не війною. Ну, знову ж таки, китайський цей наратив. І за розпливчасті твердження про те, що війна поширюється та розширює свої просторові розміри. Також український політик казав, що Кремль почав війну на знищення проти українців, а не інших держав. Також хочу вам сказати, щоб не було у вашій армії в плані боєприпасів, цього буде недостатньо, щоб воювати з Р Ф. У вас непогана армія, у вас хороші люди, але цього недостатньо, щоб воювати проти великої російської держави. Ось чому добре давати зброю, щоб ми могли захистити себе і війна не прийшла до вас. Україна і НАТО повинні мати спільні цінності, інакше й бути не може. Ви не можете підтримувати Росію і підтримувати балансуючу позицію, тому що Росія хоче зруйнувати НАТО, хоче зруйнувати Європу і Європейський Союз. Це їх цілі, сказав, знову ж таки, Зеленський. У подальшому президент Болгарії загалом попросив журналістів е, вийти, перш ніж продовжити зустріч з президентом України Володимиром Зеленським. Ну, ми неодноразово говорили про те, що болгарський президент, він має такі достатньо проросійські настрої і такі його вислови під час зустрічі з нашим очільником держави, вони, знову ж таки, не були якоюсь новизною. Але ті тези, які Зеленський говорив президенту Болгарії, вони були досить влучні і точні. Навряд чи вони, звичайно, щось можуть змінити позиції Радєва. Але те, що це було сказано публічно і в присутності журналістів, це додає вагомості відповідним словам. Після візиту до Болгарії Президент України Зеленський далі продовжив своє турне і зупинився в Чехії, де в першу чергу зустрівся з главою чеської держави Петром Павелом. Ну, тут ситуація трішки краща, оскільки Петр Павел, він так відкрито виступає за підтримку української держави. Він також прокоментував в одному з інтерв'ю контрнаступальні дії нашої держави і говорив про те, що фактично потрібно одне, один контрнаступ провести для того, щоб е, звільнити максимально більшу кількість території, тому що невідомо, чи, яке постачання озброєння буде у подальшому. Окрім зустрічі з чеським президентом, також заплановані перемовини з прем'єр-міністром Петром Фіалою, але, наскільки я розумію, ці, ця зустріч мала відбутися вже сьомого липня двадцять третього року. Що загалом під час е, спільної прес-конференції було сказано? Володимир Зеленський під час спільного брифінгу із Петром Павелом, відповідаючи на питання чеського журналіста, заявив, що одне з гасел Росії у агресії проти України – це захист російськомовних українців, проте сама ж російська армія вбиває цих людей. Росія з моменту повномасштабного вторгнення в більшості вбила російськомовних людей. Війна на Сході, там було дуже багато людей, які розмовляли російською. Південна частина України, там люди розмовляють українською та російською. У нас не було питань. Харків теж розмовляв українською та російською. Всі регіони, про які я вам сказав, щоденно атакуються Росією. Президент Чехії Петр Павел сказав, що візит українського президента є оцінкою підтримки, яку Прага надає Києву під час повномасштабного вторгнення Росії. Загалом Чехія виділила Україні сорок п'ять мільярдів чеських крон. Петр Павел заявив, що ця підтримка триватиме й надалі. Також президенти обговорили контрнаступ, який розпочала Україна цього літа на півдні та сході. Ось те, що я зазначив раніше, Петр Павел сказав, що цьогоріч Україна матиме лише одну можливість провести контрнаступ. Підготовка вимагає багато часу, джерел і нереалістично очікувати, якщо буде неуспішний наступ, то можна одразу почати другий. Просто треба зробити висновок, що ми маємо зробити все для того, щоб цей контрнаступ був успішний. Тобто він має на увазі, що у цьому році в нашій державі буде можливість провести один успішний контрнаступ. Також обговорювалось питання щодо можливого теракту на Запорізькій атомній електростанції, який планують росіяни.
Е, І далі Володимир Зеленський підтвердив, що планує візит у Туреччину. І також ми ще знаємо, що планується візит, не планується, він вже має відбуватись до Словаччини. І е, ще, що варто зазначити в контексті візиту е, Володимира Зеленського до Чехії, це те, що прем'єр-міністр Фіала, він пообіцяв для нашої держави додаткові гелікоптери, боєприпаси та навчання на F шістнадцять для української держави. Тобто раніше голова чеського уряду заявив, що підтвердив президенту України готовність Праги надати українській армії більше ударних вертольотів та сотні тисяч одиниць великокаліберних боєприпасів найближчими місяцями. І також було сказано, що буде здійснена допомога Україні щодо тренування пілотів, в тому числі на винищувачах F шістнадцять. І це навчання е, може розпочатися найближчим часом. Тобто ось такі основні факти візитів Володимира Зеленського до Болгарії та Чехії. Далі ж ми будемо слідкувати, як буде відбуватись зустріч з очільниками Словаччини. І центральний, знову ж таки, візит і зустріч, це, звичайно, буде з Реджепом Таїром Ердоганом. В принципі, ми не можемо сказати, що ці візити склалися якось негативно для української держави, ну, крім цієї перепалки між президентом України і президентом Болгарії. Була і декларація, знову ж таки, з Болгарії підписана щодо українських прагнень в контексті Північно-Атлантичного альянсу, а Чехія, знову ж таки, пообіцяла додаткову військову допомогу для нашої держави, що, в принципі, не є так погано. Це коротко, що хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписуватись на YouTube канал Independent Politics та ставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!